Всім доброго дня. Записую це відео вже з міста Павлоград. Ми виїхали, як деякі особистості мені казали, ти будеш стоять в очереди за паспортом Российской Федерации. Смотри, интернет все помнит. Так от, дивіться, інтернет все пам'ятає. У черзі за ганчіркою з двоголовою куркою я не стою. Я в Україні, але переїхала тепер в інше місто. Думаю, вже назавжди, бо додому ми не повернемось. Виїжджали ми не так, як планували. Їхали ми о 12:30 ночі, бо в ніч з 11 на 12 серпня ці тварюки скинули 7 кабів на місто Білозерське, 3 каби на місто Добропілля і вдогонку засипали ще десятком шахедів. Як ви і казали, від міста залишаються руїни, і повертатися додому вже немає ні сенсу, ні можливості, та й нема куди. Наразі я не знаю, чи цілий мій дім, бо читала сьогодні в пабліках, що знову в районі, де я проживаю, в районі шахти Алмазної, росіяни запустили декілька шахедів. Вони впали в районі шахти Алмазної. Наразі перебуваю в такому стані сприйняття нового міста, нового житла. Якщо буде цікаво, покажу, в яке житло ми переїхали, де зараз ми знаходимося. Єдине, що залишилось мені від мого дому, це мої 4 хвостика, мої 4 собаки, які ми разом з собою посадили в машину і помчали серед ночі світ за очі. Тому отак відбувся мій переїзд в інше місто, в інше життя. Все спочатку, все з нуля. Всім дякую за підтримку. Іншим, хто судить, хто каже, що ти брешеш, ти робиш контент, ти заробляєш собі там якісь бали, також дякую, бо це дає стимул йти далі. Скоро побачимось. Очікуйте нових відео з нового місця проживання.